Наша делегація була представлена в Ріяді дуже потужно. Були представники Центрального апарату Міноборони, Генерального штабу, командувань повітряних сил, командувань воєнно-морських сил, представництво Офісу президента, Міністерства закордонних справ, Міністерства енергетики. Тому ми приїхали з фокусом на ті директиви, які надав президент України Володимир Зеленський. Ми пропрацювали всі виміри. Перше, це, як я вже зазначав, це продовження ініціативи президента Трампа. Ми мали вже зустрічі в Джидді. Джидда була дуже успішна. Зараз в Ріяді ми провели теж успішні перемовини з американською стороною. І домовилися, що ми ще раз зазначили, що Україна хоче довготривалого миру. Ми завжди казали, що ми хочемо тишу на небі, тишу на морі. І тут показали, що українська сторона це ще раз впевнено, обмінюючись думками, обмінюючись документами і аргументами, зазначили, що ми продовжуємо підтримувати довготривалий мир. І наші досягнення сьогодні були оприлюднені. Те, що стосується виміру моря, ми кажемо, що судноплавство, пересування і навігація може бути для цивільних. Будь-які загрози ми будемо припиняти. Друге, те, що стосується неба, ми теж зазначили, що ми не наносимо будь-яких ударів і нам не наносять будь-яких ударів, тому енергетика буде в безпеці. Ми зазначили і передали також колегам компоненти інфраструктури, які потрібно зазначити. Ми також торкнулися питання обмінів цивільними, дітьми, військовополоненими. І також зазначили, що будемо підтримувати ініціативу американської сторони щодо залучення третьої сторони, для того, щоб вони гарантували моніторинг і контроль над нашими домовленостями.
Скажіть, будь ласка, дати якісь прозвучали, коли це може реально бути задіяно? І яким чином вона визначатиметься, ця дата?
Після анонсу стейтментів американською стороною ми вважаємо, що воно почалось. Але, як зазначає американська сторона, вона є імплементатором цього, вона залучена до цього процесу, тому ми будемо разом з ними продовжувати моніторити наші домовленості.
Скажіть, будь ласка, 3 дні все-таки не очікувалися такі довгі перемовини, і з чим це пов'язано?
Перша, українська сторона Пропрацювали продуктивно, показали американській стороні, що ми хочемо миру. Все, що потрібно було від української сторони, ми опрацювали гідно. Мабуть, це пов'язано з іншою стороною, яка постійно щось затягує.
Тобто ви відчули це затягування вчора, я так розумію, після довгих перемовин?
Наші зустрічі двосторонні були дуже продуктивними.
Дякую.
Дякую.
Дякую.